Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу вам показати, як зробити отаке чудове пасхальне яєчко до Пасхи своїми руками з натуральної вощини, з натурального воску. Як ми це робимо? Відміряємо полосочки. З одної сторони полосочка буде 8 см, надрізаємо. З іншої сторони полосочка буде 6 см. 6 см. Можемо брати ножиці, але ножицями погано вощина ріжеться, буде зазубрене. Беру такий от ножик, гостренький, лінійку прикладаю і відмічаю по наміченому 6 см і 8. Відрізаю полосочку. З одної сторони 8, з меншої сторони 6. Відрізала. Далі тут ми беремо 6 см. 6 см відмічаємо, яєчки катяться, а з іншої сторони 4 см. З кожної сторони на 2 см менше, починаючи з 8, доводячи до 2 см. Так? Знов прикладаємо і відрізаємо рівненько, рівнесенько. Вощина дуже м'ягенька, свіженька, ароматна, дуже добре ріжеться, не заломується, зазубрин не лишається. Значить, наступна смужка 4 см, 4 см. І остання, сама маленька смужка 2 см. 2 см. Відмітили, приклали, відрізали. О, люкс. Смужки такі готові. Отакі смужки. Кладемо їх, беремо кусочок гніту, відрізаємо отакий кавалочок. Кладемо на саму широку частинку. Сама широка частинка. Отаким чином я беру, я потім буду дивитися, яка частинка в мене буде внизу, яка вверху, і я зайвий фітіль відріжу. І починаю, притискаючи гніт, скачувати. Скачую, скачую. Слідкую за тим, щоб з двох сторін гніт був рівномірно охоплений вощиною. Бачите, з тої і з тої сторони, щоб не було перекосу в яєчку.
Можу підтягнути трошки і натягнути, щоб менше було пухирців і повітря. Якщо щось не виходить, я можу розкрутити і ще більше підтягнути і вирівняти. Вощина дуже еластичний матеріал, легко піддається. Тепер беру наступний кавалочок, бачите, тут 6 см і ця смужка теж 6 см. Прикладаю і продовжую скочувати. Так. І я можу на себе, так от хочеться на себе. І заговором я створюю саме найкраще майбутнє. В своєму житті, для себе, для своїх близьких, здоров'я, щастя. Коли я на себе катаю свічку, вощину, я притягую. Коли від себе, я звільняюся. І це отака магічна вправа перед пасочкою. Ці яєчки можна використовувати не тільки на Пасху святити, як свічки, але на кожний день запалювати. От знов я, побачите, перекладаю на себе і далі скочую. О, трохи від'єдналося. Треба притуцькати, притиснути, розігріти в руках вощину, щоб вона не відривалася. І далі я скочую, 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 натягую, натягую, натягую. Так. Остання смужка, останній штрих. О, розігріла. І тепер я дивлюсь, чому я лишила два кінчика. Бачите, я тут дивлюсь, тут більше, тут у нас більш рівний кінчик, тут більш рівний. Ага. А тут більш загострений кінчик. Значить, тут я можу обрізати, це буде низ яєчка, низ. Можу трохи вирівняти, о, щоб воно стояло. Стоїть, так? Але я можу використати для яєчка краще всього такий підсвічник або ще якийсь підсвічник, який у вас є. І в нас вже готова свічечка у вигляді яєчка на пасочку. Отакі свічечки. Легко, швидко. З одного листа вощини виходить 2,5 свічки. Робіть і будьте щасливі!